Майстер-клас виконання декоративного покриття шкіра крокодила. Інструменти необхідні при роботі: гладилка венеціанська, лопатка, валик структурний під шкіру крокодила, шпатель десять сантиметрів, валик малярний, шпатель гумовий, пензлик малярний. В роботі будемо використовувати наступні матеріали: шпаклівка акрилова фінішна, клей для флізелінових шпалер, лак акриловий, колорекс, фарба декоративна акрилова. На заздалегідь підготовлену поверхню стін наносимо акрилову шпаклювальну суміш за допомогою лопатки та венеціанської гладилки, яка має закруглені краї. Товщина нанесеного шару шпаклівки до трьох міліметрів. Суміш можна наносити любим зручним для вас інструментом – шпателем, швейцарською гладилкою, як зручно. На великих площах робота виконується двома штукатурами. Перший наносить шпаклювальну суміш, другий виконує фактуру. Після нанесення суміші на поверхню одразу приступаємо до виконання фактури, використовуючи структурний валик під шкіру крокодила. Увага! Перед використанням валик та поверхню свіжого шару змочити водою за допомогою розпилювача. В воду додається декілька крапель рідкого мила для того, щоб валик не потягнув шар декоративного покриття. Структурний валик прикладаємо до поверхні. Легкими рухами, акуратно протягуємо валик зверху вниз. Наступний рельєф відтворюємо, прикладаючи валик, заходячи на попередню полосу на пару міліметрів. При роботі не забуваємо змачувати валик розпилювача, щоб не було відшарувань. Після повного висихання поверхню підчищаємо за допомогою шпателя або шліфувального блоку, тільки верхні гострі края, та знепилюємо поверхню за допомогою щітки. Наступний етап – нанесення воску. Перед нанесенням воску поверхня не ґрунтується. Воск і пропитує поверхню, і профарбовує. Так як у нас бюджетний варіант, воск ми приготуємо самі. Беремо дві третини частини готового клею для флізелінових шпалер та одну треть частини акрилового лаку. Перемішуємо до однорідного стану. Додаємо фарбу Колорекс двох кольорів – чорну та темно-коричневу, і декоративну акрилову фарбу металік. Можна використовувати перлину чи золото за бажанням.
Все ретельно перемішуємо до однорідного стану і починаємо наступний етап роботи – нанесення воску. Наносимо шар готового воску на поверхню за допомогою валика на невелику площину та одразу знімаємо зайвий шар воску гумовим м'яким шпателем. Після висихання воску нанести один-два шари акрилового лаку. Лак можна використовувати глянцевий, щоб поверхня поблискувала, чи матовий за бажанням. Робота з виконання декоративного покриття шкіра крокодила завершена.